Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний, насичений гуляш зі свинини з грибами. В цьому рецепті в мене білі гриби, але їх можна замінити на печериці. Для початку на крупній терці натру одну велику морквину. Подрібнюю часник, два зубчики. Нарізаю одну середню цибулину. Також я підготувала гриби, вони вже нарізані, і буду нарізати свинину середніми шматочками. М'ясо посипаю сіллю і перцем. На розігріту сковороду наливаю декілька ложок олії і викладаю сюди цибулю і моркву з часником. Обсмажую овочі чотири-п'ять хвилин, періодично помішуючи. Далі додаю гриби і смажу все разом ще хвилини три, після чого викладаю овочі в каструлю. Тепер треба підсмажити шматочки м'яса до рум'яності, періодично його помішуючи. Кладу його до овочів в каструлю і перемішую. Тепер в миску наливаю сімсот мілілітрів гарячої води і додаю дві столові ложки томатної пасти. Розмішую. Вливаю томатну воду до м'яса з овочами. Додаю сіль за смаком і сушену зелень. Все добре перемішую. Ставлю каструлю на невеликий вогонь, прикриваю наполовину кришкою і готую приблизно п'ятдесят хвилин. Для того, щоб загустити підливу, до однієї столової ложки борошна поступово вливаю сто шістдесят мілілітрів води і ретельно розмішую, щоб не було грудочок. Через сорок п'ять хвилин вливаю борошняну суміш в каструлю і, помішуючи, готую ще п'ять хвилин. Шановні глядачі, якщо рецепт вам сподобався, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал, щоб бачити нові рецепти. Всім бажаю смачного і до зустрічі!